Перший – це дитячий вагон. Пройдемо. Вагони, які ми на власних підприємствах ремонтуємо. Кожна дитинка отримує при заході на борт такий спеціальний браслет, де, відповідно, герої. Це в них вже починається гра. І далі зараз пройдемо, трошки покажемо, що в купе. Ну, все адаптовано, тобто навіть ці верхні поручні, вони зроблені, щоб вони могли гратися. Постіль з героями різними залізничними, в кожному купе якісь розвивальні матеріали. Але улюблена в усіх дітей ці бізіборди. Вони просто бігають, знайомляться, потім покажу відео. От, ну, маленькі речі, це, наприклад, поручні, щоб вони могли ставати, бачити. Зараз у нас пілотний, він працює з Харкова на Ясіні. Це дуже багато там військових родин, наприклад, їде до Харкова, зустрічаються, їдуть зворотньо. І о 9 включається казка, є така Світлана Ройс, це дитяча психологиня, вона зачитає. Постійно збираємо зворотній зв'язок, плюс, звичайно, інклюзивні елементи, от тепер вони мають все там шрифт Брайля. Зараз покажу те, що просили пасажири. Завжди верхня полиця була, відчували, що вони трошки ображені. Тепер ми на верхній полиці зробили столик, тобто може людина сидіти з лептопом. Тестували на там різного зросту, різних комплектів, зробили таку оптимальну історію.
Гривень 4,8 вже закладені в бюджет.
На ці вагони, так?
Це міністерство, Олександр Володимирович особисто залучався, щоб ми продовжували. Це сюрприз-сюрприз, власне. Як статися, тепер будуть перші пасажири. Це з Харкова відправляли, вони виглядали отак. От, да, це дитячий, це, власне, він знятий. Це наше власне підприємство, яке повністю робить наш виробник називає.
Це вже нові наші вагони, які ми будуємо на нашому підприємстві. Будуємо замовлення за цю честь.
100 на рік нормально.
Да, і ми будемо їх будувати.
Це те, що дозволяє заводу йти, в них
Молодці, комітет, ну, тобто все зроблено для того, щоб... Це дуже хороший.
Десь ми, да, це дуже високий рівень, у нас тільки нема. Це гальмівне обладнання і перетворюємо з цей проект.
160 виробництв задіяно по...
Слово має Президент України Володимир Зеленський.
Дякую. Слава Україні! Дорогі наші залізничники, всі присутні, всі рідні наших працівників, працівниць залізниці. Шановні пані та панове, я передусім маю честь бути сьогодні тут з вами, і я вітаю вас із професійним святом, з вашим днем, Днем залізничника. Увесь колектив нашої Найбільшої вітчизняної компанії, 185 тисяч людей на сьогодні, які в усіх сенсах цього слова дійсно об'єднують Україну. Просто неможливо переоцінити вашу роль і переоцінити ваше значення в цей час, в час війни. З перших днів російського вторгнення ви допомагаєте всім, допомагаєте дуже сильно державі, безумовно, що найважливіше, допомагаєте нашому суспільству. Основна логістика нашого народу і дійсно усього нашого народу саме на залізниці, і ваш рух – це рух, відповідно, всієї України, нашої оборони, нашої економіки, нашого навіть спілкування з усім світом. І майже всі делегації наших партнерів прибувають в Україну завдяки вам, тому що прибувають українською залізницею. І ви об'єднуєте всі куточки України, даєте можливість українцям бачити своїх рідних, близьких, попри все, незважаючи на війну. Від перших днів війни завдяки вам здійснюється евакуація людей, і коли ви відновлюєте після ударів російської армії мережу залізниці, ви відновлюєте також і громади, через які проходить наша Укрзалізниця. Тисячі залізничників зараз в силах оборони та безпеки України і б'ються заради України на фронті. Для тисяч українських підприємств залізниця – це опора виживання, а отже – збереження робочих місць для багатьох наших людей. Це все колосальна ваша робота і дійсно один з найбільш вагомих внесків у збереження української незалежності, суверенітету, в цілому збереження нашої держави. Я вам дякую за це. Дякую також вашим близьким, вашим рідним, всім вашим сім'ям, які підтримують вас. Завдяки вам теж є великою родиною нашої української залізниці. Будь ласка, пам'ятайте кожного і кожну з усього колективу Укрзалізниці, з родин наших залізничників, усіх, чиї життя забрала війна. Я прошу зараз присутніх вшанувати пам'ять всіх наших людей, яких забрала війна.
Шановні пасажири, українські залізничники щодня відправляють чітко за розкладом сотні поїздів, везуть до обіймів з родиною, до посмішок дітей, до міцного рукостискання побратима. Згадаємо і тих, хто вже ніколи не повернеться до улюбленої залізничної справи. 751 залізничник віддав життя з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні на їхню честь ми призначаємо поїзд залізної пам'яті. Його не повезе машиніст, колійники не оглянуть перед ним колії, а оглядачі вагонів не простукають його букси. Провідники не запропонують в ньому карпатського чаю, а вокзальники не зустрінуть пасажирів на перонах. Це все залізничники, які могли б зараз за графіком відправляти повний радісний пасажирів рейс. Прислухайтесь і відчуйте їхню присутність. Залізні люди на небі, але поруч з нами.
Мам, ось наш вагон.
Вітаю. Квиточки, будь ласка.
Капучино і сирнички з собою, будь ласка. Повертайся скоріше.
З гордістю та вдячністю згадуємо про всіх загиблих під гудок честі від усіх українських локомотивів.
Пам'ятаємо і дякуємо їм, і дякуємо всім вам. Слава Україні!
Миколаївська область. Постачання. Донецька область. Локомотивного депо «Смородине», Сумська область. Миколаївська область. Сумська область. Постачання. Донецька область. Донецька область. Сумська область.
Донецька область. Сумська область. Сигналізації та зв'язку. Харківська область. Тельма, Харківська область. Нагороджується пасажирського вагона Дніпровського пасажирського вагонного депо. Дніпровська область. Вагона Дніпровського пасажирського вагонного депо. Дніпровська область.
Свято. Розповідайте. Це безкоштовна абсолютна історія. Це моделювання. От, до речі, бачите, скульптура — це шапка Джинсолючка, вона у нас тепер більше йшли в професію. Це відкрито вже понад 5 тисяч дітей.
Так, я бачу.
Привіт.
Привіт. Як справи?
Нормально.
Привіт. Нормально.
Розповідайте, це от якраз дитяча.
Доброго дня.
Вітаємо вас на інтерактивній виставці Iron Love.
Привіт.
Буде навчатися в вищих навчальних закладах.
Дитячої залізниці, якою метою у нас є це профорієнтація наших діток, наших.
Але на нашій Дніпровській залізниці українці не мають. Професії та в подальшому їх працевлаштування на нашій залізниці. Начальником пасажирської компанії Поступан Олександр.
Доброго дня.
Що на кожній станції отримують штамп, а потім хто отримує всі штампи, потім.
Треба? Так. Привіт. Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Доброго дня.
Розказуйте, хто що збирає.
Будь ласка, станція будівельна, де діти зараз наші.
Фотографувати отак всі дружно.
Давай.
А думаю, ви з ними вони будуть.
Так, дивись в камеру.
Дивись.
Настільні ігри і металевий конструктор. На металевому конструкторі можна побудувати паровоз, вертоліт.
Всі разом, друзі, давайте всі разом. Оп, посміхаємось.
Так, давайте туди.
Хлопці, дівчата, давайте отуди подивимось, у вас буде крута фотка, найкрутіший, найкращий фотограф.
Дивимося всі сюди, діти.
Оп, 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 оп.
Оп, оп, оп. А зараз нас фотографують спільно, так?
Оп, так, давайте.
Угу.
Все.
Правильно працювати з тепловозом на маленькому макеті та спеціальному застосунку, де можна використовувати будь-які звуки нашого потягу. Так, доволі так, можете пройти, давайте покажемо вам.
Вмикання ліхтарів, ось ми бачимо.
Я бачу ліхтарі.
Да, а це вмикання.
А звук ось.
А це звук.
А?
Да. Тільки не
Зупинили, так?
Да, можете пройти. Тут можна напрямок чи вмикати в інший бік.
Давай, тисни. Так? Тисни. Так. Поїхав.
Так, розказуй, пан Піпут, розповідай.
Щось нове, як можна вдосконалити.
Дуже серйозно.
Друзі, пішли до останнього, пішли разом з нами.
Хочу вам представити фірмовий поїзд Севастополь, Севастополь Київ. З 1963 року сполучав столицю. Цікавим фактом є те, що даний поїзд був єдиний у вагонному депо Севастополь. Можете натиснути на кнопку, щоб послухати оригінальний запис оголошення про цей поїзд.
Шановні пасажири, продовжується посадка на фірмовий поїзд Севастополь номер 40 з сполученням Київ-Севастополь. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається з голови поїзда та західний підземні переходи.
Всі, хто з ним сфоткають.
Так, тримай, щоб
Дякую. Дуже дякую тобі. Для родини.
віримо, що всі разом зможете.
Супер, дякую.
Давайте з вами. Йшли до макету, там всі ще сфотографуються.
Да.
Одна хвилина лишається.
Окей. Прилади захисту для того, щоб уникнути пожежі, уникнути лишньої аварійної ситуації на електровозі. Так.
На дитячі залізниці? Все, це також.
Фотографую.